Написаний ним образ Пресвятої Трійці уже 600 років залишається одним із зразків православного іконопису. Преподобний Андрій Рубльов. Майстерності живопису він навчався у Візантії та Болгарії, якийсь час працював з іконописцем Феофаном Греком. Більша частина життя Андрія Рубльова була пов'язана з двома монастирями – Троїце Сергієвою лаврою та Спасо-Андрониковою обителлю у Москві, де святий прийняв чернечий постриг. Живучи у високодуховному середовищі, Рубльов навчався життєвої мудрості як на історичних прикладах святості, так і на живих зразках навколишніх подвижників. Талант відомого іконописця знайшов своє відображення у розписах багатьох храмів Русі, у тому числі Троїце Сергієвої лаври, храмів Москви, Володимира. Преподобне Андрее, иконою Святые Троицы всему миру проповедал еси единство во Святей Троице.
На письменницькій ниві вона трудилась близько 60 років, випробувавши перо в усіх літературних жанрах. Громадська діячка, письменниця, вчена, яка, за словами Панаса Мирного, була родюча, як земля, а робоча, як бджола, Ольга Петрівна Косач. У її доробку драми та комедії, казки й оповідання, а ще байки, лірична поезія і поетичні переклади. В історію світової літератури вона увійшла під псевдонімом Олена Пчілка. Її діяльність як фольклориста і етнографа стала ще одним проявом самобутнього таланту. А Всеукраїнська академія наук виклопотала для Ольги Косач персональну пенсію і обрала її своїм членом-кореспондентом. У 2011 році в Луцьку біля обласної бібліотеки імені Олени Пчілки було відкрито перший в Україні пам'ятник письменниці. Найвищий ступінь майстерності письменника полягає в тому, щоб втілити свою думку в образі.
Эмалевый крестик в петлице и серой тужурки сукно. Какие прекрасные лица! И как это было давно!
Навіть для автора цих слів, який жив ще за часів царської Росії, це було давно-давно, бо за короткий час настала вже зовсім інша епоха. Росія відійшла від Бога і була за це покарана. Країна зрадила свого царя, над яким було здійснено таїнство помазання на царство, а потім дозволила його вбити. Для останнього імператора служіння вітчизні було невідривним від служіння Богу. Під час його правління зросло число храмів і монастирів. За Миколи II було прославлено 8 святих, серед яких і преподобний Серафим Саровський. Царська сім'я також отримала свої нетлінні вінці Христової слави. У 2000 році вона була приєднана до лику святих. Какие прекрасные лица, но так безнадежно бледны наследник, императрица, четыре великих княжны.
Місце, де люди різного віку можуть відчувати себе дітьми. Популярний тематичний парк розваг Діснейленд був відкритий 17 липня 1955 року в американському містечку Анхайм, штат Каліфорнія. Цього дня король мультиплікації бізнесмен Уолт Дісней урочисто відкрив парк. Ця подія транслювалася в прямому ефірі, а церемонію відкриття вів майбутній президент Сполучених Штатів Америки актор Рональд Рейган. Діснейленд ні на що не схожий парк. У його роботу закладено принцип відтворити чарівне царство мультфільмів Діснея, додавши до цього різноманітні технічні трюки. З часу створення Діснейленд відвідали понад 500 мільйонів гостей. Сьогодні парки Діснея відкриті також у штаті Флорида, Парижі, Токіо та Гонконгу. Світ дітей – це пейзаж, написаний яскравими фарбами, де добро і зло невіддільні одне від одного.
У наступному випуску. Творець покаянного канону, святитель Андрій, архієпископ Критський. Своїм пензлем він увічнив багатьох видатних особистостей своєї епохи, французький живописець Поль Деларош, геніальний французький вчений широкого профілю, який вніс великий вклад у багато розділів математики, фізики і механіки, Жюль Анрі Пуанкаре, сторінками історії Великої Вітчизняної війни, 1942-43 роки, Сталінградська битва.